У цей різдвяний урочистий час, коли святкує разом вся родина, здається, зіроньки всміхаються до нас, бо на Різдво усі чекають дива.
А за вікном сріблиться білий сніг, і шле зима нам затишок і ласку. На пагорбах луна дитячий сміх, і саме дітям ми даруєм казку.
Зимовий ліс у день перед Різдвом, у нім чудес трапляється багато. Звірята на галявині разом зібралися обговорити свято.
Руда лисичка у звірят спитала.
Як будемо ми свято зустрічати?
Тоді пухнаста білочка сказала.
Я знаю, як Різдво відсвяткувати. Коли увечері кружляти буде сніг, і перша зіронька засвітиться на небі, хай кожен винесе з хатини на поріг маленьке частування для усіх. Коли вночі затихне все навкруг, повз вашої хатини хтось пройде. Нехай це буде ваш далекий друг. Він неодмінно подарунок свій знайде.
Над лісом пролітали янголята, і стало їм цікаво подивитись, як білочку підтримали звірята. Всі вирішили радо поділитись.
Прийшов святвечір, зіронька зійшла, і розлилась по небу місячна доріжка, і білочка коло свого дупла поклала три малесеньких горішка.
Звірята дарували, що могли – горіхи, шишки, яблуки, гриби. І було радісно у кожного в оселі. Звірята були щедрі і веселі.
Коло своєї нірки їжачок залишив яблука, солодкі й соковиті. Шкода, лише один бурундучок не мав тоді, що друзям залишити.
І янголята дуже засмутились, коли летіли повз його хатинку. Тоді один із них знайшов у небі чарівну зоряну торбинку. І білі янголи по лісу закружляли, усі дарунки у торбинку наскладали. І не розповіли про те нікому. Бурундукові принесли додому.
Мороз на вікнах креслив візерунки, бурундучок знайшов свої дарунки. Він почувався радо і щасливо. Він певен був, що то різдвяне диво.
А там, де клали ласощі звірята, Маленькі вогники лишали янголята, зникали подарунки лісові, на місці них світилися вогні.
І в лісі біля кожної хатинки палав яскраво вогник золотий. Засяяли берези і ялинки, і ліс світився, ніби чарівний.
Творіть добро, і не лише у свято, хай кожен день наповниться теплом. Тоді й справді вогників багато в різдвяну ніч засяє за вікном.
Творіть добро, це справжнє диво. Допомагайте людям щиро. Лише в добрі, повірте, діти, стане краще в світі жити.
Поспішає до нас свято, тож пора усіх вітати. Щастя й миру в кожен дім хочу побажати всім. Щоб усі були здорові, жили в радості й любові, щоб збулись усі надії, щоб здійснились ваші мрії.
Більше затишку у домі з кожним днем зимовим. Всіх вітаєм з Новим роком і Різдвом Христовим!